Вітаю, друзі! Це перший міський телеканал, це найсмачніше шоу і це кухня закладу «Лакс», на якій продовжує панувати шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
І сьогодні до нас в допомогу завітала чарівна гостя, це Аліна Шаліманова, вона майстриня з манікюру. Аліно, привіт!
Привіт, хлопці!
Вітаємо.
Як справи в тебе?
Чудово, прийшла готувати і розмовляти, спілкуватися з вами.
От, найголовніше, ти сказала, що ти прийшла готувати. Тому сьогодні ми будемо, Богдане, що готувати?
Перевіримо сьогодні твої здібності по нарізці овочів. А в цілому, друзі, сьогодні у нас буде запечена дорадо з овочами. Дуже просто, дуже швидко, і ми разом приготуємо та покажемо вам.
Ми вже, мені здається, не здається, я точно пам'ятаю, що ми готували дорадо на грилі, так? Ми
Так.
готували там стейк тунця, ну, саме що пов'язано з рибою, так? Але сьогодні запечена дорадо. Ще в нас не було запеченої дорадо.
Так, була і філе дорадо, було багато страв, які ми готували, але сьогодні буде запечена з овочами.
Тому, друзі, я думаю, що сьогодні буде точно смачно, точно класно. І ще раз нагадаю, що це перший міський телеканал, це найсмачніше шоу, це кухня закладу «Лакс», і ми починаємо. І так, друзі, традиційно починаємо з завдань від нашого шеф-кухаря. Богдана, що сьогодні? Давай почнемо з мене. Що сьогодні буду робити я?
Ти сьогодні нічого не робиш, але тобі потрібно подати нам болгарський перець, він нам необхідний.
Ні, ти сказав, що я нічого не буду робити.
Ну, трішки потрібно зробити. Болгарський перець, цибуля ріпчата також біля тебе стоїть, і морква біля мене.
Так, будь ласка. Так, все вам віддаю, все подаю.
А у тебе завдання це все нарізати тоненькою соломкою. Я буду робити це з тобою, а потім я замариную нашу дораду, і далі ви побачите, що буде відбуватися, друзі. Тому так.
Супер, тому я пропоную починати вам щось робити, а я буду займатися тим, що вмію краще всього.
Давайте.
І так, Аліна, ти майстриня з манікюру.
Так.
Розповідай, як ти прийшла до цього, тому що в нас ще не було майстрів з манікюру в нашому шоу.
Будучи студенткою, мені ж, звісно, захотілося мати вже свої кошти. Ходила до дівчинки на манікюр. Вона мені така: у мене є багато клієнтів, готова з тобою поділитися. Коротше, але це все було на дому, тоді в мене досвіду не було. Я навчилася, я зараз просто хочу сказати про те, що в мене пішло це не з першого разу і не потрібно опускати руки. Потім я пройшов час, я залишилась навчатись в інституті і пішла знову на навчання, де мені дало поштовх.
Угу.
І потім я працювала з дівчинкою, яка була перукарем, потім один свій кабінет, другий, зараз третій.
Зараз третє. Ти сказала, що не одразу все вийшло, так?
Так, не з першого разу.
Скільки людей залишилось без пальців з початку твоєї кар'єри?
Та всі з пальцями були, знаєш, я просто навчалася в педагогічному, і там всі мої одногрупники, це були дівчата в основному, і це були мої клієнти, на яких я вчилась.
Тобто ти вчилася в педагогічному, ти викладач?
Так, я вчитель географії.
Вчитель географії.
Не питай мене нічого.
На що схожа Італія?
Сань, ну ми ж про манікюр розмовляли.
Просто я не знаю чому, але там, згадуючи свої шкільні роки, можливо, ви згадаєте, так, коли просто вчитель географії, вона завжди казала, що Італія схожа на чобіток. І от я тебе перевірив. Тепер очевидно, як ти навчав.
Давай я в тебе запитаю, що таке птеригій?
Птеригій?
Да.
<laughs> Добрий день.
Це по моїй професії другій, майстер манікюру, да.
Це про твої <laughs> другі. Це якась хвороба. Це знаєш, коли виходить сумний лікар і каже, у вас, як ти сказала?
Ні, це не хвороба. Птеригій.
Мені дуже прикро, але у вас птеригій.
<laughs> Ні, насправді птеригій – це просто у нас є шкіра на нашій нігтьовій пластині.
Угу.
Якщо її погано зчистити, то зазвичай у дівчат покриття не носиться.
Так. Чому ти не пішла працювати за освітою? Чому ти не стала вчителем географії?
За освітою, знаєш, більше от коли я здавала ЗНО, це були гуманітарні предмети. Вчителем я себе не бачила. Мені треба було десь вчитись, як батьки говорили, вища освіта необхідна.
Тобто ти вивчилась для батьків. Ну, як більшість з нас.
Да.
Супер. Богдане, давай ще раз нагадаємо, хто ти за освітою.
Давай ти нагадаєш. Ти любиш це.
Давай. Як ти думаєш, хто Богдан за освітою? А дивись, він шеф-кухар одного із найкращих закладів міста. Так? Він телеведучий, він веде своє кулінарне шоу, він веде свою кулінарну рубрику на телеканалі.
Угу.
А як ти думаєш, хто він за освітою?
<laughs> Вокаліст.
Давай. Вокаліст.
Музичне, напевно, закінчував.
Ну, майже.
Тобто це перша людина, яка чула, як Богдан співає, і зробила висновок, що він міг закінчити якусь музичну школу.
<laughs> Майже.
Ні, давай, от, ну, ні, диви, це звичайна професія. Я тобі вже навів купу всього. Дивись, він телеведучий, він шеф-кухар.
Угу.
Він кухар.
Угу. Ну, кулінар.
Як думаєш, хто він за освітою?
Повар.
Ні, електрик четвертого розряду.
<laughs> А які речі тут сумісні?
А я не знаю. Я задаю це питання вже понад 2 роки.
Ну, якось так.
Ну,
Але от, це доводить те, що освіта освітою, але є покликання.
Ні, ну потрібно все одно, знаєш, проходити ці всі етапи освіти. Ніхто не знає, як воно складається, правильно?
100%.
Тому що сьогодні ти смажиш шашлик, а завтра ти включиш лампочку. Це
100%.
Так.
може змінити повністю життя.
Я теж не виключаю, що я можу піти в школу, якщо будуть такі обставини.
Так. А скільки років ти вже, от вже саме як майстер кваліфікований?
З 17-го року, да.
З 17-го року. Ти вже кваліфікований майстер.
8 років.
А за цей час скільки вже постійних клієнтів з'явилося?
Постійних. У мене є клієнти, які зі мною ще з 17-го року. Я також працюю і з клієнтами, і проводжу навчання.
Тобто ще ті, які були за Порошенка, да? З Академії Порошенка.
<laughs> Ті, які були ще в мене вдома, коли я починала працювати.
Супер. Вдома.
Ну от як це просто, мені дуже цікаво. Ну от як ви працюєте вдома? Це ти на кухні десь приймаєш.
Ні, спочатку це була моя кімната, це була звичайна парта, за якою я вчилась. Всі з чогось починали. Я цього не соромилась, я знала, що я якісно намагаюсь робити свою роботу, я постійно навчалась, підвищувала свою кваліфікацію, дізнавалась про матеріали. І так все йшло. Ну, скажімо так, втерлась людям в довір'я.
Давай поговоримо про плюси твоєї роботи. Які плюси в роботі майстра манікюру?
Знаєш, якби більшості не здавалося, графік ми можемо самі собі коригувати, але насправді це не так. Коли є клієнти, які постійно до тебе хочуть, і ти намагаєшся передати іншим майстрам, в тебе це не виходить, тому що вони звикли саме до тебе.
А тепер давай про плюси.
<laughs> Блін, ну з плюсів я не знаю.
Ну за що ти любиш?
Я приходжу за те, що я приходжу в свою студію, працюю сама на себе, кайфую і обираю людей, з якими я класно працюю.
Давай, за що ти любиш свою роботу?
Мені приємно з ними працювати. За людей!
Обираю людей. Обираю людей. Ти можеш відмовити людині?
Так можу.
Чому? Що може бути причиною того, що людина може не потрапити до тебе на манікюр?
Ну, як прийде такий, як ти. Як тобі ще зробити?
Давай візьмемо, в нас завжди є експонат на всі випадки життя, так? А можна зняти рукавичку, якщо у вас не знає. Давай покажемо ось ці сосиски майстру манікюру. От що там можна було б.
Ну, щось підпілять.
Давай так. Скільки годин роботи потрібно, щоб з цього вийшли пальці?
Я тобі скажу півгодинки. Тут зробити гігієнічний манікюр та все.
Півгодини.
Це що означає?
Це почистити тобі
Подпілить крас.
Це як полтавський, Богдан.
кутикулку.
Це...
Почистити кутикулку, наполірувати ногтєву пластину твою, і все буде.
Тому зараз готуємо дораду і йдемо полірувати квітки, друзі.
<laughs>
<laughs>
Супер. А чому ти можеш відмовити людині? Ну,
Чому я можу відмовити? Знаєш, як би це не звучало, зараз уже я можу обирати, з якими клієнтами працюю. Якщо мені дискомфортно, некомфортно, людина постійно там це не так, а мені раніше робили ось так. Кожен майстер працює по-своєму. І якщо мені некомфортно, це мій ресурс, який я далі передаю на своїх клієнтів, я можу відмовити. Я перший раз роблю процедуру, а потім я напишу: вибачте, але я не зможу більше вас прийняти.
а що ти відчуваєш в той момент, коли людина говорить, а от мій минулий майстер?
Я не розумію, чому вони прийшли до мене. Ну, або це ціна, або я не знаю, або там в декреті, ну, від'їзді.
До речі, по ціну, скільки зараз коштує манікюр?
Особисто в мене гігієнічна чистка та покриття 700 гривень.
700 гривень. А як часто потрібно робити манікюр?
Бажано робити 3 тижні. У мене є дівчата, які ходять 3-4, є хто ходить по 2 тижні. От ідеально це 3 тижні, тому що коли потім вже починає покриття відшаровуватись, всі причини і претензії до майстра з манікюру.
А якщо ми беремо комплекс манікюр-педикюр?
І борода.
<laughs> Борода. Борода.
Нашліфувати бороду.
Блін, треба подумати, розширятись. У мене працює дівчинка манікюр і лешмекер, потрібно ще барбера, да?
Звичайно. Звичайно, то все.
Супер, так. Чому?
Дякую за ідею.
Давай, комплекс.
Комплекс, дивись, педикюр зазвичай от 700 гривень. 700 і 700, да.
Педикюр. Тобто 1400 гривень на місяць
Да. З однієї людини.
з однієї людини.
Да.
Скільки ти заробляєш?
Чесно, от ніколи не рахувала. Я знаю просто, що от мені необхідно купувати матеріали, і я така, ну надо, взяла.
Ну ти в плюсі.
В зимовий період не зовсім.
Ну, по-різному ж також все буває. То густо, то пусто.
Так, так.
Я думаю, що не завжди.
Коли сезон у майстрів манікюру?
Літо.
Літко.
Літо.
Тобто це педикюр обов'язково, взимку не всі, так?
Да. Да. Більшість нових дівчат зараз, як виявилось, мало майстрів, хто робить і манікюр, і педикюр. Хтось робить один манікюр, хтось робить педикюр, і це не зовсім зручно людям.
Угу, супер. Так, давай трішки повернемось до приготування нашої страви.
Так, ну овочі ми нарізали, так. Давай зараз замаринуємо нашу дораду. Я також вже підготувався. Перед тобою є спеції, які ми зазвичай використовуємо. Друзі, нагадаю, це духмяний мелений перець, звичайна сіль, звичайна паприка копчена. Це все потрішечки за своїм смаком.
Угу.
Маринуємо. Я в цей час наші овочі також підготую, додам трішки перчику, але соломка, ну, нормальна, тільки трішки потрібно було б
Я попрацюю.
тоньше.
Давай назвемо її так, щоб вона нарізана від душі просто.
Звичайно, ні, все окей.
Так. А Богдан, покажи свою. Покажи свою, як нарізав ти.
Ні, ну, нам потрібно...
Друзі, а це називається для гостей.
Так він отак.
Ні, ну, звичайно, якщо б я зробив, сів би зараз манікюр робити, знаєш, то пальці б я, напевно, комусь відрізав би.
Це називається для гостей, так.
Тому все у нас нормально відбувається.
То пальці стали такими, як ти нарізав моркву.
Так, зараз я змішую наші овочі, також замариную. Ми будемо робити подушку овочеву, на яку будемо викладати дораду. Після чого ми будемо викладати все на противень і відправляти в духовку на 180 градусів на 15 хвилин. І все, як зазвичай. Тому, Саш, що ми будемо робити далі?
Я чекаю кінцівки нашого шоу, тому що я завжди голодний на зйомках і я хочу поїсти. Хоча не дуже я полюбляю рибу, але от дорадо це, напевно, та з небагатьох видів риби. Це такий морський карась, так, наскільки я пам'ятаю.
Так.
І от я просто одразу згадую ці, знаєш, бабусин посмажений карась на цій чорній сковорідці з цибулькою.
З цибулькою такою підсмаженою, да?
Так, і він аж хрустить просто весь. Так, передноворічний запис на манікюр, так? Я так розумію, що це ще більш активніше, ніж літо.
Є. Я тобі скажу, зазвичай активно це в кого корпоративи <laughs> під кінець місяця, і вони такі: о, Аліна, потрібен манік.
О, у мене завтра корпоратив, так?
Да, і Аліна така 30 числа плюс 200 гривень до прайсу.
А буває таке, що ну, там, 31 грудня, там, о 6 вечора, я хочу зробити манікюр.
Знаєш,
Чи зробиш ти такий манікюр?
за подвійний тариф.
За подвійний тариф.
Я б вийшла на одного клієнта, буквально я б вийшла.
Угу. Але так, загалом ти не працюєш 31-го.
31-го ні, 30-го працюю ще.
30-го працюєш.
Так.
А першого?
Першого, <laughs> як піде.
Як попаде.
<laughs> Да, як піде.
Слухай, дуже яскрава страва у нас сьогодні вийде. Я вже дивлюсь на цю подушку.
Все, супер. Перекладай зверху на овочі. Бомба, все у нас все є. Зараз трішки ми підправимо наш хвіст і будемо запаковувати в пергамент, так? Ми вже готували схожу страву, ми робили так само, але тунець. Це також, ти пам'ятаєш, у нас була Тома, привіт, фітнес-тренер.
Богдан, я чесно, я не пам'ятаю, коли ми що готували.
Ми готували стейк тунця, запечений з овочами, також в пергаменті робили з тобою конверти. Тому, друзі, я зараз нагадаю, але я пам'ятаю, так.
Ні, чесно, не пам'ятаю. Ну, понад 100 випусків ми відзняли, як я можу. Я пам'ятаю тільки гуакамоле і перший випуск, коли я відрізав пальця собі.
Тому, друзі, ми зараз робимо конверт, в якому будемо запікати.
Все.
Так можна робити будь-яку рибу. І, до речі, м'ясо також так можна робити. Великий плюс цього всього, коли воно запікається, друзі, всі смаки, які будуть овочі, наприклад, сьогодні ми готуємо рибу, це все буде поєднуватись в один смак.
Вони будуть в бумазі.
Розумієш?
В одну.
Не тільки коли, наприклад, на мангалі ти готуєш на грилі, просто обсмажуєш, ну, як зазвичай, звичайний шашлик.
Тобто ти хочеш сказати, що зараз смак буде відрізнятися від того, який ми готували на грилі?
Він буде більш насичений, тому як буде все так пропікатись.
Більш насиченим. Ну, слухай, ну я вже хочу прям спробувати. Мені вже прям дуже цікаво от порівняти, згадати той смак і от порівняти його з
Угу.
Зараз так, у нас все буде, друзі.
цим.
Я сподіваюся, тобі морква моя не попадеться.
Я не буду її їсти. <laughs> Ні, до речі, я дуже-дуже полюбляю моркву. Я полюбляю, знаєш, оця продається вся маленька така в пачечках дитяча.
А, морквішка. У
Бейбі.
І це просто любов.
мене донька їсть.
Тому, друзі, зараз ми викладаємо на противень та відправляємо ще раз в духовку на 180 градусів на 15 хвилин.
А, друзі, щоб ці 15 хвилин для вас проминули швидесенько, як завжди, в традиціях шоу глянемо коротку історію про дорадо. Дорадо з овочами з'явилась в меню після подорожі до Греції. Там побачили, як місцеві рибалки просто на березі готують рибу з тим, що є під рукою. Трохи овочів, часник, крапля олії, спеції. Простота страви вразила всіх настільки, що вони створили власну версію – ніжну дораду, запечену з яскравими овочами та легким ароматом соусу унагі. Вийшла страва, у якій відчувається і море, і тепло сонця, і любов до натурального смаку. І так, друзі, поки ви дивились історію, в цей час наша страва вже приготована. І так, Богдане.
Переходимо до найулюбленішої частини.
Так, але перед тим, як ми перейдемо до цієї улюбленої частини, на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які ми використовували, щоб вийшла ось така, друзі, яскрава, гарна і, я сподіваюся, дуже смачна страва. Тому записуємо, дивимось і потім продовжимо.
Запечена дорадо з овочами. Дорадо одна штука. Сіль та спеції за смаком. Олія рослина 50 грамів, соус соєвий 50 грамів, соус унагі 20 грамів, морква 30 грамів, цибуля ріпчата 30 грамів, болгарський перець 30 грамів, спаржа 30 грамів, часник 10 грамів. Нарізаємо овочі тонкою соломкою, змішуємо та викладаємо на противень. Зверху кладемо рибу, накриваємо пергаментом та відправляємо до духової печі на 180 градусів на 20 хвилин. Далі викладаємо та прикрашаємо за своїм смаком. Смачного! І ми знову повернулися. Я вже з повним ротом моркви, <laughs> але хочеться спробувати дораду. І так, Алін, давай, ти перша на права гості. Поки ти будеш там відломувати, я не можу тебе не запитати, чи готуєш ти взагалі?
Готую, коли маю вільний час, насправді.
Так, давай тоді твою... Давай коронну страву. От є вільний час, є багато вільного часу, і ти от на кухні, як Богдан каже,
Наша риба смачніша, напевно, чим моя улюблена страва. Картопля тушкована. Це моя коронна.
тушкована картопля. Твоя коронна страва.
Да.
Супер. А твоя улюблена страва, от яку ти могла б їсти кожного дня? Тільки не говори, що це дорадо.
Пюрешка з котлети.
Обніміться, друзі мої. <laughs> Обніміться, друзі мої.
І я казав,
Нарешті Богдан знайшов споріднену душу, яка так само любить пюре з котлетами.
у мене завжди відповідь на всі питання, пюрешка, котлети, все.
Так, в Богдана, здавалось би, так, людина перекуштувала всі просто найвишуканіші страви, які можна в цьому світі, але от улюблена страва в нього пюрешка з котлети.
Все.
І так, ти ставиш оцінку яку цій страві?
10 з 10.
10 з 10. Давай перевіримо, чи чесна ти і відверта з нами. Пахне морем.
Моркву не забудь.
Пахне морем і рибою.
<laughs> Насправді, друзі, важко зіпсувати рибу, вона дуже просто готується, і що поєднання з овочами.
Ну, знаєш, те, що ти говорив, вона на грилі була не така соковита, як зараз. От вона прямо зараз тане в роті.
Ось це той секрет пергаменту, цього конверту, коли ми запікаємо все разом. Тому, друзі, пробуйте, використовуйте цей лайфхак і готуйте.
Так, друзі, готуйте, фантазуйте, як говорить наш шеф-кухар, тому що кухня – це такий творчий простір. А ми будемо з вами прощатися. Алін, ми сподіваємося, тобі все сподобалось. Ми тобі дякуємо за те, що ти сьогодні завітала на нашу кухню. Друзі, вам смачного! Па-па, побачимось на Першому міському.